Ми бачимо цього року, минулого року там прибутковість російських компаній нафтогазових. Цього року ми бачимо, що там практично всі компанії вже або суттєво зменшили прибутковість, або взагалі збитковими стали.
Збитка.
І це на секундочку там сотні мільярдів рублів, це десятки, ну це там мільярди або й десятки мільярдів доларів. Тобто це вже не то, до чого можна прилаштуватися. Ну не може компанія величезна, де там сотні тисяч працівників, працювати у збиток довго. Ну, рік, два, три, ну скільки вони планують це. Ну, просто зараз черговий наступ на ці компанії російські, і збитки будуть наростати, і, ну, як прилаштуватися тоді, ну, я розумію, прилаштуватися, це значить там якось оптимізуватися. Але коли компанія була прибуткова, а вона стала збиткова, то навряд чи це можна сказати, що вони там прилаштувалися якимось чином.
Ну, а там йде розмова про ці вторинні санкції, що там навіть їхніх контрагентів почнуть штрафувати, викидати штрафні санкції.